Всім привіт! Ви потрапили на першу серію шляху до B M W M п'ять F дев'яносто. Е, вот, ну я зараз збираю карбованці на таку от B M W. Да. Е, перше завдання ми виконуємо. А ні, перше завдання ми не виконуємо. Я поняв вас. Тоді ми заходимо в гараж. Ой, не пишу багажник. Е, я сказав сюди. Есть. І беремо очкулярики. Далі особа. Все, є перше завдання. Так, готово. Далі відвідати мерію. Їдемо відвідувати мерію. Так, друге завдання є. Так, а є Жигулька вообще в столиці? Ладно, Жигулька добре. Ні, нема. Жалко. Ні, мені би хватило, так що не надо тут хейта, що типа мені не хватило. Вот доказательство, що мені не хватить. Вот, у мене є п'ятсот гривень на карті. А, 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 а боже, фух. Машина, думаю, пропала. Фу. Так, третє завдання є. Готово. Да, кстати, вводьте промокод X rage з другого по сьомий рівень, який вам дасть хороші бонуси на початку гри. Да. Е, що нам залишилось? Ага, збройка. Ну, тоді зараз треба вийти. О, кстати, дивіться, як припаркувалося. Нема. Зараз треба вийти і зайти, щоб, ну, типу, в мене квартира в Києві, там якраз є хата. Все, всім. Може тут? Ну, там в Харкові була хата, там, де якраз ми їхали звідти. Ну, не моя хата, а хата зброї. <laughs> Ладно, все, зараз переключення. Так, е, от ми вже в моїй хатинці.
От, я завжди проплачую хату. Коли там пише двадцять дев'ять днів, я її зразу на один день продовжую. От таке діло у мене в інвентарі. Ось ця маска, кстати, дуже підходить до цього скіна. Вот. Е, але нам треба десь рюкзачок ще знайти, щоб, ну, було знизу самокат, а зверху був якийсь рюкзачок. Типа. Все. А, кстати, ще плюс тут, типу, можна зразу поремонтуватись. Коли, ну, це виїжджаєш зразу і ремонтуєшся. Типа, вообще бомба. Мені нравится тут хата. Я думаю, я не буду ставити паузу, бо тому що тут, типа, недалеко. Але якщо ви захочете, пишіть, типа, в коментах, що я ставив паузу, навіть якщо трошки лишилось. Так. Я буду ставити. А нам лишилось. Кстати, вот, бачите, як гарно, типа, об'ємні тіні. Називається така. Вот покажу, як це навіть включити. Вот. І от ось воно. І дуже, кстати, гарно виходить. І да, пишіть, кому подарив Святий Миколай. Я у нього просив F дев'яносто. Но я так поняв, що, ну, типу, шанс тільки є у трьох ютуберів і одного адміна. Я думаю, обичних гравців, які просто, от як я, наприклад, я ще не дуже ютубер, так що можна вважати, що я, типа, простий ігрок, то вони скажуть: дуля з маком, ідіть лісом. Отак. Е, і все. Ну, і типу, можна, ну я навіть, ну, типа, не надіюсь, якщо, бля, ес ве Семіна. Е, типа, якщо повезе, то повезе. Якщо не повезе, не повезе, я буду збирати карбованці. Бо що я зробив цей шлях, бо тому що я розумію, що мені тупо й на неї не повезе. Все. Е, у нас зараз шістдесят шість карбованців. І на цьому ми закінчуємо першу серію. Так що, всім покодово.